Друзі, до кого це я прийшла? Ой, до боксика Капустинка та Мерелін. Мама з дитинкою залишилася. Е, я не знаю чого. Така класна мемна кішка, подивіться, ще й з чолкою. Ти що, з чолкою? Учу-чу, учу-чу. Два місяці, може там два і два, отак от трошечки більше. Зараз вони отримають свої другі вже щеплення, мама ще від сказу отримає. Мамуська в неї чудова, також хороша така жіночка. Ой, такі зайки наші. Дуже класні котики. Е, намагалася прилаштувати малу додому, тому що мама би вже перейшла в віп-кімнату одразу не затримуючись, бо вже тут неї ноги затікли. От. І таким чином ми звільнили бокс. Придивіться. Ну, гляньте, яка вона. Ну, така грайлива. Да. І з хвостом, і, і зі всіма, і з камінцями, і з ручкою, зі всім грається мала. Ми вас дуже чекаємо. Мамуська теж бомбічна.